Друзі, історія Василя, дідуся Василя. І чому я її розказую? Тому що потрібна ваша допомога. От, і він сьогодні знову до мене підійшов, попросив, чи не можемо ми йому допомогти дровами. Тому мені нарешті я поїхав, подивився, як він живе, і зараз хочу це вам показати. Але до цього ще десь три тижні тому він підходив з другим своїм, у нього є два сина, він підходив з одним із синів, от, і просили допомоги. А річ у тому, що о, другий його син, а не, не цей, що він з ним прийшов, а інший, а в нього епілепсія. От, і він, я так розумію, десь на лісоповалі працював і десь впав якось так, і в мозок, чи якийсь крововилив, чи ще щось. Коротше, він вже десь три тижні, більше, мабуть, вже лежить в комі і не приходить до тями. І там день лікування десь від трьох тисяч гривень. Ну, піти купити якісь ліки, якісь перев'язки, там памперси, там ще щось. От, а, і немає якоїсь стабільної суми. Лікар кожного ранку каже, а, ну, що треба купити, і ось вони йдуть і купляють. Ми вже селом збирали кошти, якусь суму зібрали. Він звертався до сільради, якось, я думаю, що сільрада якось допомогла, але ви розумієте, три, ну, там, три тисячі кожен день людина, яка живе на вулиці, в нього нема житла, його будинок повністю згорів. І все, що в будинку згоріло. От, а у брата є дружина і там четверо дітей. Там вони незаможні люди, тобто в них немає стільки коштів. Тож, хто з вас хоче допомогти, а знизу буде моя картка. Ця картка чиста, кошти, які там будуть, я буду знати, що це кошти тільки для Василя. От. І зараз я вам покажу відео, як живе Василь, в яких він умовах живе. Зразу скажу, це ця хата, вона а, декілька років, наскільки я зрозумів, в ній ніхто не жив, це хата його батьків, він жив в іншому будинку, який розбомбили. А ця хата була в занепаді. От, побачите, скільки там дірок на стелі, які там, ну, тобто там не утеплена, взагалі дах не утеплений. От, і він зараз топить таким хворостом. Ну, хворост швидко згорає, і йому холодно, він не може нагрітися, бо все воно, ну, сифонить везде в хаті, і, і ну, стеля не утеплена. Я там все на відео покажу, і він просить, чи можемо ми йому а, допомогти з дровами. От, тож, а, моє, моє ну, бажання, мрія, щоб ми а, змогли назбирати суму на машину дров, це шість тисяч гривень приблизно. І, можливо, хоча б на один день-два а, от, оцього лікування сина. Не те, щоб лікування, а перебування сина в, в лікарні. Хай вас Бог благословить, пам'ятайте, хто скупо сіє, тут скупо пожне, це добра справа, а це горе. От, і треба нам, треба там допомогти цьому дідусю. Все, дивимося, дивимося відео про нього.
Так.
Це така хатинка, бачите?
Бачу. Піч, а піч у вас е, комін працює, да? Тобто як вона не збита. Так, і тут у вас. А, це вже ви. Так, і вот так вот такая вот ситуация. Видишь, дыры везде тут сквозит. Я труханула хату.
Ну.
Фронтон убитый. Тут холодильник будет зимой. Ну, що там зверху у вас, дядь Вася? Щось поопадало. От. Таке кіно. Комин нарушений. Дірки. Якщо ви помітили оранжеві рукавички на руках цього дідуся, це не тому, що він щось робить, а тому, що зараз вже холодно, і він так гріється. От. А нагадаю вам, що ми знайшли вже вживаний будинок, модульний такий, каркасний. От, ми думаємо, як його перевезти, там не все так просто з переїздом, там, ну, щоб його не, не доламати. От, як його доутеплити. От, і хочемо, щоб дядя Вася ночував в цьому, ну, зимував в цьому будинку. От команда Дена, яка з нами працює, вони взялись за, дяду, за, за цього літнього чоловіка. Вже є якісь кошти, які вони назбирали на те, щоб перевозити цей будинок. От, це чимало коштує перевіз такого будинка, мабуть, доларів п'ятсот буде коштувати, чи чотириста. От, і плюс доробити, там, купити треба там сантехніку, там двері якось зробити, щоб нормально закривалося, з утепленням щось зробити, якось доутеплити його. От, і мріємо, щоб він взимку зимував там. Дядя Вася, звичайна людина, он, любить трошки чарку кернуть. Не знаю, як би кожен з нас себе вів, будучи на його місці, на його місці, переживаючи таке горе. Ми допомагаємо не ангелам, ми допомагаємо звичайним людям, звичайним українцям, які а, попали от в таку, в такі от, а, ситуації а, на схилі своїх років. Це добра, а, добра можливість для кожного з нас взяти участь в допомозі цьому дідусю, так що не втрачайте цю можливість. А, хай Господь вас благословить, друзі мої. Ще деякі новини на сьогоднішній день. А, приїхали Слава, Аєнт і Юрка. Завтра будуть встановлювати вікна. От, а ми е, закупаємо всі необхідні матеріали, щоб е, зашивати стіни. Сашка був, Дімка був два дня з нами.
А, утеплювали другий поверх. От, а, підготовлювали знову фронт робот до команди, яка приїде а, в суботу. Так що маємо надію, що і завтра хтось підтягнеться до нас сюди з ночівлею, і в суботу прийдуть хлопці, і будемо зашивати стіни. От. І, до речі, дві печі робляться, паралельно гоняться. От, а, маємо надію, що до вівторка якась з печей запрацює. От, і, можливо, тут ще буде брудно, але все-таки ми будемо вже тут, а, тут вже ночувати, не в палатках, бо в палатках реально вітер, якщо продуває, там нереально навіть з булер'яном бути. Так що справи йдуть поки що добре. Є надія. Спасибі вам. Що, жрем? Работнички.
Шаті, Вітя, ми просто вечеряємо.
<laughs> Свижери туди ми вечеряємо просто. Чи Микола пригощає?
Ребрышко.
Ой-йо, хлопці, я ж дім після шести.
Ти ж не їси, Вітя, тобі не
Сашка вже все з'їв.
Він прямо в рот заглядає. Що я там? І так кожен вечір, ребята, що думаєте?
Багато не з'їси.
Що ти там їси? А ну відкрий рота.